21 вересня на щиті додому повернувся волинянин Ігор Максимчук. Ігор народився 20 серпня 1992 року у Яромелі, навчався у школі в селі Домашів, а професійну освіту здобув у Луцьку. 25 листопада 2023 року чоловік мобілізувався до лав Збройних сил України. Проходив службу на посаді навідника. Сумлінно виконував свій обов'язок захищати країну, допоки 29 травня 2024 року на Харківщині поблизу населеного пункту Вільшана, виконуючи бойове завдання, воїн не загинув. У Ківерцях родина, друзі, побратими та жителі громади на колінах, схиливши голову, зустріли скорботний кортеж із тілом земляка. Згодом усі попрямували до рідної домівки полеглого воїна. Після чого у храмі Святої Трійці в селі Тростянець відбулося заупокійне богослужіння. Ігоря Максимчука поховали з військовими почестями на алеї слави міського цвинтаря у Ківерцях. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна. Честь та шана герою.